Доброго дня, шановні партнери! Сьогодні ми розглянемо матеріал для внутрішнього оздоблення підлоги, і це сучасна альтернатива класичному лінолеуму і навіть ламінату, адже він має зручний формат, легко транспортується і швидко монтується завдяки клеєвій основі. L V T-плитка – це самоклеюче багатошарове вінілове підлогове покриття преміум класу, яке виготовляється методом гарячого пресування з полівінілхлориду. Його головна перевага – це реалістична імітація натуральних матеріалів, таких як дерево, камінь, мармур чи навіть бетон. Завдяки сучасним технологіям L V T є доступним, вологостійким та простим у монтажі. Формати. L V T має багато різних форматів, і перший – це формат шістдесят на шістдесят сантиметрів. Також компактні квадрати сорок п'ять на сорок п'ять і у форматі ламінатної дошки дев'ятсот чотирнадцять на сто п'ятдесят два міліметри. Такі рішення дозволяють обрати найзручніший варіант під конкретне приміщення і водночас роблять плитку компактною у транспортуванні і доставці. Склад та матеріали. L V T-плитка складається з наступних шарів. І перший – це захисний шар, полімерне покриття, яке стійке до стирання та механічних пошкоджень, а також вологи. Завдяки йому плитка довго зберігає свій естетичний вигляд, адже цей, цей шар має У Ф-захист, щоб запобігти вигоранню. Декоративний шар – це плівка з кольоровим друком високої якості, яка повністю імітує малюнок природних матеріалів, а завдяки чіткому та деталізованому малюнку це виглядає дуже і дуже естетично. Основний шар з полівінілхлориду і додаванням пластифікаторів та стабілізаторів, завдяки яким він стає твердим, міцним, вологостійким та стійким до стирання. Захисна плівка для формату, е, квадрату та силіконізований папір для формату ламінатної дошки, який зберігає клейовий шар до моменту його монтажу. Варто зазначити, що основне призначення L V T саме підлога, тому що плитка має досить значну вагу, а клейовий шар роз-, розрахований саме на горизонтальній поверхні, де він забезпечує максимальну адгезію. Якщо ж покупець хоче використати плитку на стіну, рекомендується додатково застосовувати клей на силіконовій, поліуретановій або каучуковій основі. Сфера застосування. L V T-плитка підходить як для житлових кімнат, наприклад, спальні, вітальні, кухні, ванни, так і для комерційних приві-, приміщень. Це готелі, фітнес-центри, офіси, торгівельні зали і навіть зони з великою прохідністю, де щодня приходить велика кількість людей. Покриття витримує інтенсивні навантаження, не боїться перепадів температури і абсолютно стійке до вологи.
На відміну від класичного ламінату чи паркету, які виготовляються з дерев'яної стружки, це стосується саме ламінату, в тому ж ціновому діапазоні. Вони здатні деформуватися при контакті з водою чи парами. L V T не набухає та не розшаровується навіть в приміщенні з підвищеним рівнем вологості, кухні, ванни або санвузли. Плитка зберігає форму та зовнішній вигляд, а на її поверхні не утворюється грибок чи пліснява. Властивості та переваги матеріалу. L V T-плитка має низку практичних переваг, і це економія при транспортуванні та зручність у зберіганні. Матеріал компактний, що знижує витрати на логістику, також його зручно транспортувати навіть у великих об'ємах і зберігати на складі без потреби у великому просторі. Мінімальна акліматизація перед монтажем, бо L V T-плитка не потребує тривалої акліматизації. Для порівняння, класичний лінолеум має відлежувати щонайменше два-три дні, щоб повністю вирівнятись. І лише після цього його можна закріплювати на поверхні. Натомість L V T-плитка готова до монтажу вже через три-п'ять годин, в залежності від різниці температур на вулиці та у приміщенні. Простота монтажу. Навіть на старе покриття можна а, монтувати L V T-плитку. Це може бути лінолеум, керамічна плитка чи граніт, без його демонтажу. Це е, значно спрощує процес і економить час та гроші на демонтажі. Окрім того, матеріал можна використовувати не повністю, покриваючи всю площу, а за потреби фрагментами, не рухаючи при цьому меблі. Відсутність додаткових витрат на матеріали. Укладання L V T-плитка не вимагає клею чи спеціальних прокладок для чи замкових систем. Це робить процес чистим, простим та економічним. Вологостійкість та довговічність. Матеріал не боїться вологи та перепадів температур, не набухає і зберігає свої властивості навіть при складних умовах на кухні чи у ванних кімнатах. Ремонтопридатність. У разі пошкодження достатньо замінити лише одну плитку, не розбираючи при цьому все покриття, як у випадку з ламінатом чи паркетом, який має замкове з'єднання. Особливо зручно для комерційних приміщень, де важлива швидкість заміни. Розрахунок необхідної кількості матеріалу. Перед початком монтажу важливо правильно визначити кількість плитки, яка знадобиться для укладання. Вимірювання приміщень. Вимірюйте довжину та ширину підлоги, на яку буде монтуватися плитка. Помножте довжину на ширину кожної поверхні в метрах. Якщо в приміщенні є ніші або виступи, їх також вимірюйте окремо і додаєте до основної площі. Загальну площу, площу приміщення ми ділимо на площу однієї плитки та обов'язково округлюємо в більшу сторону. Обов'язково враховуйте запас. При монтажі завжди виникають відходи, пов'язані з підрізанням плитки та встановленням її за малюнком. Тому до розрахованої кількості рекомендується додати запас мінімум п'ять від загального об'єму. Монтаж. L V T-плитку можна укладати на старий лінолеум, кахель, плитку, паркет, ламінат і навіть скло, а також фарбу, ґрунтовку, бетон з невеликими нерівностями. Приміщення під час монтажу повинно бути сухим, чистим, а температура повітря повинна бути від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. Необхідно переконатися, що поверхня, на яку ви збираєтеся встановлювати плитку, суха, чиста та рівна. Необхідно видалити будь-який пил, бруд та жир з поверхні. При необхідності обробити поверхню ґрунтовкою та дати їй висохнути. На висихання одного шару ґрунтовки йде близько чотирьох-п'яти годин. Плитка та поверхня повинна бути кімнатної температури, щоб забезпечити гарне зчеплення з клеєвої основи. Поступово починайте знімати захисну плівку зі зворотнього боку плитки, щоб відкрити клейову поверхню. Необхідно розпочати установку з одного кута і акуратно притискати плитку до поверхні, стежачи за тим, щоб плитка лягала рівно та акуратно. Плитку можна різати, використовуючи при цьому ніж або ножиці, щоб підігнати плитку за розміром, особливо по краях та у кутах поверхні. Плитки необхідно щільно притискати до поверхні рукою чи гумовим валиком, щоб забезпечити гарне зчеплення між плиткою та основою. Частковий ремонт покриття. Одна з головних переваг L V T є ремонтопридатність. Якщо окрема плитка пошкодилась, її можна легко замінити. Для цього пошкоджену плитку акуратно підрізають канцелярським ножем або піддягають шпателем. Знімають з поверхні залишки клею та замінюють на іншу, попередньо знявши з неї захисну плівку. Плитку щільно притискають до поверхні, після чого підлога знову виглядає як нова. Чому варто обрати L V T-плитку? Тому що це практичне та вигідне рішення для підлоги, яке поєднує в собі зручність монтажу, довговічність та естетику. Матеріал компактний та легкий, і його легко транспортувати, і не потрібні додаткові витратні матеріали, такі як клей, прокладки чи планки, що економить гроші та час. Монтаж швидкий та простий, плитку можна укладати навіть на старе покриття повністю або частково, не звільнюючи при цьому кімнату від меблів. L V T стійкий до вологи, на відміну від ламінату чи паркету, він не вздувається та не деформується, а в порівнянні з лінолеумом він міцніший і не рветься під важкими меблями. Крім того, у разі пошкодження його можна дуже легко ремонтувати. Завдяки цим властивостям, навіть якщо початкова ціна L V T трішки вища або дорівнює ціні класичних матеріалів, його довгострокові переваги роблять його більш вигідним та практичним вибором.